Втратив доступ до Starlink і вже збирався викидати його на смітник?
Не викидай!
Якщо у тебе чи твоїх знайомих є Starlink другої генерації, до якого був втрачений доступ, передай його нам. Від початку нашої роботи ми займалися ремонтом і відновленням Старлінків, які постраждали на передовій. Протягом усього періоду використання наші клієнти отримували безкоштовний ремонт і повне відновлення техніки. Зараз, коли Старлінки другої генерації більше не виготовляють, запчастин для ремонту стало критично мало. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням надати ваші пристрої, до яких уже втрачений доступ. Ми використаємо їхні деталі, щоб відновити старлінки, які забезпечують зв'язок для наших захисників. Ми робимо це не для вигоди, а заради підтримки тих, хто щодня захищає наше майбутнє. Ваш старий Starlink може стати частиною великої справи – допомогти відновити техніку для військових. Пиши нам або дзвони за номером, щоб дізнатися, як передати свій Starlink. Стань донором. Давай разом створимо зв'язок, який рятує життя.